Знімаю головку, думаю, що це таке тверде впирає воно. Думаю, що це дик-дик-дик, такий стук. О. А це шланги дубіють, це просто жестяк, дивіться. Це бляха, і тако може тріснути навіть як довго, це ще якийсь товстостінний. То береш, вже не знаєш який. От береш, там, допустимо, мототеч товстий такий, він розбухає, потрібно якісь скоби на нього потім. Ой, хороші оце ці, що в капельниці в нас. Ось. І вони є на базарі, але не практично, ними важко користуватись. Ними важко користуватись. Колись надіяв ті шланги старі, скільки років вони ще діють. Давайте вже подивимося, що тут з компресією було. Я дуже радий, що ця головка, походу, дається таким методом, але витягнутись, тому що приходиться мотор, хоча я його відкрутив з долини, але приходиться повністю знімати. Правда, прийшлося і комутатор, і катушку. Але, о, усе дається, підлягає демонтажу. Одні шланги залишились, вони крепше рами. Рама може тріснути <laughs> при демонтажі. А шланг то лі дуб, то лі дерево. А ось і, мабуть, прогорений оце от куди дівається компресія. Давайте, щоб не гадати. У нас виходить кулачки вниз, вниз. Заливаємо бензи і дивимося. Шприц Made in дядя Коля. Давайте куди перший раз? Давайте у випуск. Дивіться, одразу тече. Опача, от куди і компресія. Ну, давайте глянемо, як же саме прогоряє клапан. Де він? Де він? Де він? Випускний, да? Більше. Тік. Він навіть не сочився, чи там, як кажуть, запотівання, да? Він просто тік. Ну да, і сідло вигоріло вже от-от. Ну нічого, вишпортаємо. Ну, цей клапан, звісно, під заміну. Ну, от таким інструментом можна вивести це сідло.